Вітаю, підписники мого каналу. І так, сьогодні вирішила записати наступне відео марафону «Скарбничка». Але, але в мене там чотири інструменти, котрі я розбила окремо кожен, щоб була можливість більш детально свої думки висловити з приводу даного інструменту одного і ну, окремо записати. Кому буде цікаво, той подивиться чотири відео окремих з моїми думками. І так, ну, у мене прийшли в цьому місці гроші трохи раніше, і тому я купила облігацію сьомого квітня. Зазвичай я наприкінці місяця купую, але в цьому місяці так вийшло, що раніше купила. І можу показати вам вже деякі результати, деякі висновки зробити з цього всього. І так, дивимось. Мені трохи не вистачило коштів, і в мене витратилось тисяча три гривні. Ну, я, на мою думку, це не дуже велика різниця, тому ну, так вийшло в мене. От, не дуже такий, може, буде результат, прям, ну, але думаю, що не дуже це впливає, якби, на, ну, на результат не дуже це вплине. І так, я купила одну облігацію, і я на цей раз взяла її з датою погашення четвертого червня цього року. Тобто виплат купонів по ній не буде, буде тільки погашення з виплатою купону, звісно, йде. І е, ось видно, що е, днів до погашення е, п'ятдесят вісім днів. Тобто, ну, будемо казати, що два місяці облігація ця. Попередні облігації я брала, як ви бачите, перша і третя більше, ну, трохи більше двох років облігація, а друга майже там біль, ну, трохи менше трьох років. Тобто такі довгі облігації, ну, наскільки це можливо було взяти по строку, я взяла на той час отакі довгі облігації. Я вже пояснювала, що спочатку я брала, щоб вписатися в тисячу, яку першу завела на брокерський рахунок. Другу, третю я брала під свої задачі, які в мене, ну, тобто на той строк, які, коли мені знадобляться ці гроші.
Тобто в мене трохи більше двох років. Тому я брала оці більш довгі облігації. Ось, бачите, так. Так. Що ще хочу вам сказати? Значить, з приводу цих ось сроків. Дивіться, значить, у нас ставка Національного банку України, було засідання там, де вони приймали рішення останнє вісімнадцятого квітня. Залишили облікову ставку на тому ж рівні, що вона і була, це п'ятнадцять з половиною відсотків річних. У мене, ви бачите, облігація, ну, от перші три, вони там шістнадцять з половиною, це на дату погашення, шістнадцять з половиною, шістнадцять і чотири, шістнадцять і одна десята відсотків дохідність виходить по цих облігаціях. Остання, бачите, чотирнадцять, менше навіть, ніж облікова ставка Національного банку. Але, але, якщо ми дивимось на дохідність, то ми бачимо такі, да, цифри. Якщо ми подивимось в вимірі грошей, фізичних кешу, то на сьогодні я вже можу мати прибуток, видно, от, дохідність на сьогодні. По першій, другій і четвертій облігації я вже маю прибуток. Але якщо подивитись, першу облігацію я купувала в кінці січня. Тобто на сьогодні пройшло три місяці. За три місяці при ось такій шістнадцять з половиною відсотків дохідності облігація мені дасть сьогодні, ну, майже одинадцять гривень. А облігація, яку я купила останню, тобто вона в мене всього три тижні, вона мені дасть сім гривень двадцять одну копійку. Якщо в перерахунку на місяць, то ми бачимо, що оця коротенька облігація е, в розрахунку кешу дає мені більше. Що це нам дає? Ну, які мої думки з цього приводу? Якщо е, Закуповувати облігації для е, резерву, для подушки безпеки, на мою думку, ну, я роблю висновок з того, що я бачу, да, е, з цифр, то мені вигідніше купити коротеньку облігацію на два-три місяці, яка вона там є, да, у, ну, у брокера. Тому що я коли заходжу, там е, завжди різні. Е, ну, я планувала так купувати, там, наприклад, то брати там дві облігації, їх купувати, але так не виходить. Не завжди є та ж сама облігація. Тому можна, ну, про це забути, просто брати коротеньку, саму найкоротшу, наприклад. Е, якщо взяти оцю коротеньку облігацію і е, купувати, і потім реінвестувати дохід з цих облігацій, на мою думку, у нас буде працювати складний відсоток, якого в першій облігації у нас нема. Там працює простий відсоток. Тобто ми поклали гроші під шістнадцять з половиною відсотків. Да, це теж непогано, це теж добре. Але якщо можна заробити більше, і, звичайно, знову ж таки, з якою метою ви поклали, ви зайшли, навіщо ви купили ці облігації? Звісно, якщо вам там не хочеться морочитись, та кожні два-три місяці купувати, але ж ви все одно будете докладати. Я вже зрозуміла, що треба обов'язково, саме головне в інвестуванні, от в цьо, в накопиченні, саме головне не просто вкласти якусь суму і сидіти і чекати, коли вона виросте. А саме головне, коли ти маленькими частинками докуповуєш, докладаєш і збільшуєш свій, ну, от, депозит, цей, накопичення оце. І виходить, виходить, що, мабуть, от перше, коли я тільки зайшла в облігації, ну, я почала їх купувати, я так і робила, я брала коротенькі, я і депозити коротенькі беру, я не беру великі, а коротенькі. І я зараз от дивлюсь, от, от в мене була, ну, правильна стратегія, особливо для подушки безпеки, на мою думку, це дуже, от, ну, мабуть, буде правильніше всього брати оці коротенькі облігації і їх перекладати. І за рахунок складного відсотку, я, я так думаю, що набагато більше можна отримати, ніж оці шістнадцять з половиною відсотків. Навіть з облігацій, навіть. Тому от зверніть увагу, що, значить, я записую от останні такі кольорові ячеєчки.
Там в мене вартість продажу на сьогодні. І ця дохідність у брокера є розмежування шістнадцята година, ну, шістнадцять нуль нуль. А якщо ви подаєте заявку до шістнадцяти і якщо ви подаєте після шістнадцяти. І вартість облігацій у, ні, у них так, ну, я не, точно не знаю котрий, але я так розумію, що вона так і змінюється о шістнадцятій годині. Тому е, ця вартість, от я вчора її записала ввечері, да, на сьогодні до шістнадцяти вона актуальна, ця вартість. Тобто, якщо я захочу продати свої облігації, ті, котрі я купувала з січня місяця, то я вже зароблю двадцять одну гривню вісімдесят дві копійки. От. І це, це при тому, що я не буду їх тримати до погашення. Е, треба пам'ятати обов'язково, що основна прибутковість по е, облігації, вона приходиться на дату погашення. Тому, тому от, бачите, тому отак от і виходить, що якщо, е, наприклад, Національний банк України зараз він поки що тримає облікову ставку, так? Якщо почнеться облікова ставка знижуватись, то, мабуть, буде вигідно зберегти оці довгі облігації і їх тримати до погашення, тобто зафіксувати оцю прибутковість. Хоча, на мою думку, ну, я ще не прораховувала, ну я так, тому що, дивіться, якщо продати раніше облігацію, ми втрачаємо десь піввідсотку річних. Тобто за рік це, ну, от у мене ті, що два, значить, відсоток втрачаю, ті, що пів, ну, три роки півтора відсотка я втрачу, да, від прибутковості, це від простого відсотка. А ось на цю, на цій вона чотирнадцять відсотків дохідність має, але ж я її, ну, ці гроші можу прокрутити, і в мене за рахунок прибутку реінвестованого, в мене набагато більше я зможу заробити. Ну, тобто збільшиться оцей відсоток дохідності на ті ж самі гроші. Тому ось такі думки от в зв'язку з цим <laughs> і розмежувала окремо кожен інструмент і буду отак свої думки і показувати, на, на що звернути увагу. Тобто, дивіться, якщо вам, ну, на мою думку, ви робіть як хочете, тому що, е, дивіться, всі блогери, всі, от, ну, всі, всіх я не знаю, але ті, що я дивлюсь, кого я слухаю, вони всі кажуть, якщо облігація, ви купуєте облігацію, треба брати дату погашення до вашої мети, до, до вашого строку, коли вам знадобляться ці гроші. Якщо у нас подушка безпеки, строку в неї нема, то ми можемо, на мою думку, купувати от для подушки, тримати оці коротенькі облігації, вони будуть давати нам прибуток, будуть кеш нам генерувати, і знову і буде реінвестиція, і буде відсоток більший, і ми, ну, практично завжди зможемо е, ну, мати гроші, щоб не виходити раніше з облігації і втрачати дохідність. Так що такі у мене думки з цього приводу. Е, зараз спробую, оці вже залишу три довгі, а зараз от спробую оці реінвестувати, ну, тобто під складний відсоток спробую брати облігації коротенькі. Ось, ну, подивимося, що вийде в нас, <laughs> що ми отримаємо на виході. На цьому все. Дякую за лай-, за лайки, підписки, за коментарі ваші, хто залишає, хто ділиться з друзями. Всім дякую, гарного дня, бувайте!